Доброго дня, шановні слухачі. У платників податків неодноразово виникають питання, яким чином оподатковується сума кредиторської заборгованості перед юридичною особою, яка не повернута протягом 12 місяців, та по якій юридичною особою прийнято рішення про її списання, якщо це відбувається у фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку. Повідомляю, що відповідно до частини 1 статті 605 Цивільного кодексу України зобов'язання припиняється внаслідок звільнення прощення боргу кредитором боржника від його обов'язків, якщо це не порушує прав третіх осіб щодо майна кредитора. Правові засади застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, а також справляння єдиного податку встановлено главою 1 розділу 14 Податкового кодексу України. Згідно з підпунктом 1 пункту 292.1 статті 292 Податкового кодексу, доходом платника єдиного податку є для фізичної особи-підприємця дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, готівковій або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі, визначений відповідно до пункту 292.3 статті 292 Податкового кодексу. При цьому до доходу не включаються отримані такою фізичною особою пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, страхові виплати і відшкодування, доходи у вигляді бюджетних грантів, а також доходи, отримані від продажу рухомого та нерухомого майна, яке належить на праві власності фізичній особі та використовується в її господарській діяльності. Отже, оскільки кредиторська заборгованість фізичної особи-підприємця перед юридичною особою виникла внаслідок проведення господарської діяльності, то дохід у вигляді списаної вказаної заборгованості включається до складу загального оподаткованого доходу фізичної особи-підприємця та оподатковується у порядку, визначеною розділом 14 Податкового кодексу України, тобто за загальними правилами єдиного податку. Водночас, якщо прощення зазначеної заборгованості здійснюється кредитором вже фізичній особі, яка втратила статус суб'єкта господарювання, тобто приватний підприємець припинив свою господарську діяльність, то такий дохід у вигляді прощеної кредиторської заборгованості включається до загального місячного оподаткованого доходу фізичної особи та оподатковується за загальними правилами, встановленими Податковим кодексом для платників податку фізичних осіб, тобто сплачується податок з доходів. Саме нагадаю, Підпункт Д підпункту 164.2.17 статті 164 Податкового кодексу визначає, що до загального місячного або річного оподаткованого доходу платника податку на доходи фізичних осіб включається дохід, отриманий платником податку як додаткове благо, тобто прощений, анульований кредитором за його самостійним рішенням, не пов'язаним з процедурою банкрутства, до закінчення строку позовної давності. І такий дохід включається до оподаткованого доходу в сумі, що перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати. В 2025 році це 2000 гривень. Тобто, якщо дохід, прощена заборгованість складає більше 2000 гривень, вона оподатковується податком на доходи фізичних осіб 18% та військовим збором 5%. При цьому кредитор зобов'язаний повідомити платника податку боржника шляхом направлення йому рекомендованого листа з повідомленням про вручення або шляхом укладення відповідного договору, або надання повідомлення боржнику під підпис особисто про прощення анулювання боргу та включити цю суму боргу до податкового розрахунку суми доходу, тобто 4ДФ. Боржник самостійно сплачує податок з таких доходів і відображає їх у річній податковій декларації про майновий стан і доходи. У разі неповідомлення кредитором боржника про прощення боргу відповідно наведеного мною порядку, такий кредитор зобов'язаний виконати всі обов'язки податкового агента щодо доходів, визначених в цьому підпункті. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.